Друзі, всім привіт! Я сьогодні прийшла в метро, хочу з вами поділитися. Тут вже є новорічний відділ, різні подаруночки, декор. Зараз ми подивимось. І стосовно по цінам. Теж багато знижок, але чи вартує це того? Зараз подивимось. Погляньте, друзі, є ось такі різні подаруночки. Як бачите, чим більше, тим дешевше. Дуже симпатично виглядає. Машинка 620 грамів. Далі ще ось такі подаруночки. Улюблений, до речі, мій Дід Мороз. Вже багато років, 30 гривень. Ну, я округлила, так? Є 40 гривень, він побільше. Бачите, ось такий подаруночок. Тут 274 гривні. Така хатинка, ось ціна. Ще подаруночки у вигляді ялинки. 398 грамів. І ось такий новорічний віночок різдвяний, 472 грами, бачите, ціни. Стосовно декору, погляньте, є підсвічники. Ось такі симпатичні. Ціна, свічки з різними ароматами. Аромадифузор. Також є новорічний такий. Є вже ялинка. Вона з цією стрічкою, яка світиться, бачите, повинні бути батарейки. Ціна майже 350 гривень. Ну так, мені не дуже подобається, як вона виглядає. Видно, що вона штучна. Що у нас тут? А це подарунок такий, друзі. Чашка величенька і кулька на ялинку. Коштує 250 гривень. Ось такі бокали у вигляді кульки, погляньте, з соломинкою. Гарно виглядає для сервірування столу. 100 гривень одна штучка, 70 від двох. Друзі, погляньте, яка іграшка. Прикольно. 250 гривень. Погляньте, ще новорічна іграшка. Попс. Такий льодяник, так? В різних, боже, в різних кольорах, друзі. О, гарно виглядає. Ну, такі стильні іграшки, вони не прості, бачите?
Віночки також є, погляньте. Ну, мені краще подобається, коли всі ці гілочки натуральні. Тоді, знаєте, і аромат в домі є. І приємно. А це не дуже. Що це в нас? Новорічна прикраса. Це гірлянда. 400 гривень. Іграшки у вигляді їжі. Погляньте, цибуля, перчик, часник, ось такий бургер. Як вам? У нас все осипається. 250 гривень. Штучка. Вон яка кулька також. Цікава. А це Дід Мороз на повітряній кулі, бачите? Теж дуже гарно виглядає, розкішно. Які класні бурульки, друзі, як справжні. Як з льоду, бачите? Клас. Ціна 200 гривень. Друзі, зараз такий тренд є, чи що, ось на цього гусака. Погляньте, який гусак, але є ще й більше. Погляньте, що це? Бачите, скільки їх? Ось в машинах або просто в домівках я бачу, ціна 500 гривень. І якщо побільше, то вже буде аж 900. Вон який він величенький. 900. 900 гривень 130 сантиметрів, а 500 гривень 90 сантиметрів. Я не розумію, на що він потрібен. Просто іграшка така чи що. <laughs> Ще знайшла такий подаруночок у вигляді музичної скриньки 200 грамів. Зауважте, що це Німеччина. Одна скринька коштує 400 гривень, друзі. Вон вона там заводиться, бачите? Дуже яскрава і є, мабуть, наповнення. Ні, є тільки склад. А, це пряники, глазуровані темним та молочним шоколадом. Цікаво, тобто це чисто прянички, мабуть, смачненькі. Кому цікаво, склад. Угу. А ось які прянички кумедні, погляньте. 35 гривень. Різні малюночки також.
Друзі, ще знайшла ось такі прянички, вони польські. Там 600 грамів, бачите, від двох штук також є вигідніше, але вони дуже довгі. Ось така коробочка. Теж вони там є в чорному і в молочному шоколаді. Це в нас панетон 790 гривень. З фісташкою, так розумію. Це лісові ягоди. Чизкейк 790. Не пам'ятаю, в тому році таких солодощів не було. І профітролі 790 гривень. Цікаво, скільки тут грамів, друзі, зараз подивимось. 750 грамів. Оце, мабуть, смачно, це не якась туфта. І ось тут ще є панетони поменше, 280 гривень, вони шоколадні. Також є з цитрусами. І все, тільки два види. Ага, і ще є з тірамісу. Погляньте. 900 грамів, майже кілограм. Вигідно, друзі, взяти. 530 гривень. Друзі, до речі, це Італія. Ось їхній прапор і написано, я відразу не побачила. Тому і така ціна, відповідно. І ще є маленькі подаруночки. Це ми бачили. Оце M&M's, як завжди вони у вигляді листівки, письма, так? 220 гривень, я так розумію. Є побільше. Так. І солодощі, які корисні, так, від Боба. 569 гривень, друзі, за ось цю коробочку. В коробочці в нас що? Тут ще є гра, іграшка та гра, майже 400 грамів. Не знаю, вирішуйте самі, це дорого чи дешево. Є побільше, ось така теж коробка, це також гра всередині. 670 гривень, якщо брати одну штуку. Друзі, погляньте, я знайшла рай кіндерів. Кіт-кат у вигляді Діда Мороза. Знижка, бачите, 93 гривні від двох штук. Також є сніговичок рошенівський наш, звичний, 49,50. Дід Мороз, величенький такий, бачите, 55 гривень.
Он такі M&M's. Ага, тут драже всередині, бачите, також 185 гривень, 107 від двох штук. Ще є отакий подаруночок Kinder Mix. Угу. Там такі шоколадки, Kinder. І теж новорічні такі кульки. 400 гривень. Ще поменше є. І ось такі на ялиночку. Бачите? Цікаво. 174, ну 75 гривень, бачите. Ціни є. А це кіткати. У вигляді Діда Мороза також. Боже, чого тільки немає. Така вже новорічна атмосфера, знаєте, створюється. Боб у вигляді потягу. Тобто це вже як іграшка для дитинки залишиться. І смаколик. Це такі міні-ведмедики. Цікаво як. 100 грамів, 170 гривень. І ще є міні-санти. Ось такий ведмедик з серденьком. Це Лінд, німецька фірма. Дуже смачний шоколад, до речі. Сніговик з в'язаним головним убором, бачите? 200 гривень. До речі, яка тут вага? 125 грамів. Ще Дід Мороз великий, 55 гривень. І ось такий наборчик з шоколадом Санта.
Вітаємо у Метро. Ми хочемо, щоб у вас залишилися виключно приємні враження від закупівель в торговому центрі Метро.
120 грамів, 200 гривень.
А тому просимо дотримуватися кількох простих правил.
І ще є ось такі кульки.
Виходьте з торговельного центру тільки через каси, навіть якщо нічого не придбали.
Snowballs. Друзі, вони, мабуть, смачненькі, бачите?
Таке просте правило встановлюється виключно з метою вимог безпеки.
4 кульки 280 гривень.
Не залишайте цінне майно в автомобілі біля торговельного центру, адже Метро не несе відповідальність за
Сніжна куля. Ви колись бачили шоколадні чіпси? Я ніколи. Погляньте, карамельні.
Ми не можемо допустити тварин всередину торгового центру.
125 гривень, грам, 230 гривень, друзі. Склад, кому цікаво. Є солона карамель і є апельсинка. Ще в нас є горішки фундук і м'ята. Цікаво, це Бельгія.
Друзі, ще знайшла великого Санту 150 грамів. Ось такий, бачите, за 130 гривень. Також є подаруночок отакі цукерки 800 гривень від M&M's. Тут аж 925 грамів. І вважаю, улюблена цукерка усіх дівчаток 939 гривень, друзі, 350 грамів Ferrero Rocher у вигляді конусу. Оце дійсно смачна цукерка. От хто не куштував, обов'язково подаруйте собі свято і скуштуйте. Гарно виглядає для подарунку, просто блискуче. Друзі, ось тут дуже смачна кава. Я зараз взяла лате. Такий невеличенький стаканчик, 100 грамів там. Але вона дуже смачна, ось ця. Без цукру, бачите, тут такі апарати. Мені подобається ця кава. Друзі, ось ця кава дуже смачненька. Дивіться, стаканчик невеличенький, але супер, вона без цукру. 100% арабіка, неймовірно смачно. Зараз чекаю на тралік і буду їхати додому. Такий вітерець піднявся в нас, дуже прохолодно вже. Зробила деякі покупки в метро. Дивлюсь, що вам не дуже подобається розпаковки. Може, вам зовсім не подобається? Напишіть мені в коментарях. Зараз не буду робити розпаковку, тому що щось вона вам не дуже заходить. От, можливо, вам просто огляди супермаркету підходять чи щось таке. Напишіть мені в коментарях, що вам більше до вподоби. Ось на що звертати свою увагу. Тому що, ну, не знаю, знімаю вам по можливості все, що відбувається зі мною, різні моменти, так, в моєму житті. А ви вже пишіть, що треба, що не треба. По можливості буду з вами ділитися. Дякую, що дивилися це відео. Друзі, дякую, що ви були зі мною. Всім бажаю гарного дня, гарних вихідних. Ось, мирного неба, найголовніше. І всього найкращого. Тож, до зустрічі в наступних влогах та відео. Всім бувайте! Па-па!